На калаш його можна поставити. І тепер у мене калаш реально з прицелом прикольним.
Зараз ми... Оп, все.
О, просто що знайшов? Диви, яка це штука! Ух ти йо!
Я тебе не бачу.
Чувак! Тут штуки, які під землею ходять. Я просто, це такий данж. Тут, походу, якісь посилені зомбі, я не знаю. Є ідея, як їх виносити всіх. Ух йо, його підкинуло. Тут ще якась рожева вода. Ой-ой-ой, Ден! Не залазь туди, вообще!
Це якась фабрика.
Да, да, диви! Це ціла фабрика. Чувак, біля неї ще якась лабораторія, башня, я не знаю, що то. Там може бути що завгодно. Фух, Ден, це було просто неймовірно, якщо чесно. Я не знаю, як ми звідти свалили, але у мене прям повний капут. Я не знаю, у мене просто і куль не так багато лишилось, бінтів і пластирів взагалі немає, їжі супер мало. Коротше, у нас велетенські проблеми, хочу тобі сказати.
Знаєш, що, знаєш, що означає? Дивися, відкривай верхню скриню, там лежить купа, купа наших набоїв.
Ууу, оце хорошо.
І тепер, тепер, те- запасись чим якомога більше. І знаєш, що би я зробив би? Я би собі теж би скрафтив мінігана, як в тебе. Бо реально це така непогана штука.
Угу.
І що би я ще би хотів? О, ти бачиш ті гранатомет? Це за тридцять два заліза.
Гранатомет? Почекай, а де він?
Да, в крафтах, чувак.
Basic ammo, minigun, scope, базука, grenade launcher.
За мініганом.
Да, чувак, але ж поняв, я так подумав, у нас же ж є лук на вибухові стріли. <laughs>
А, ну, в принципі, да. Коротше, ладно, я хочу зараз зробити мініганчика. Мініганчика. У нас хоч залізо є? Да, є залізо. У нас прям реально купа блоків, ти бачив?
Да, у нас і блоків купа, у нас вообще всього купа насправді. І ти знаєш, я отако сижу і іноді думаю, блін, нам тупо не вистачає місця в інвентарі.
Угу. Значить, треба знайти якогось рюкзака би, наприклад.
Да, я дивився, чи є тут якісь бакпаки, і я побачив, що один є, і його можна знайти в данжах, в скрині.
Або скрафтити.
Із відсотком півтора відсотка шанс просто знайти в скринях данжа.
Хорошо, дивись, значить, що ми робимо? Ми давай з собою візьмемо зараз купу їжі. О, я зараз тобі зроблю такий подгончик, чувак.
А ну. Бо я тут трошки квести дивлюсь, поняв?
Щас.
І тут є різні квести по типу ось роботів, яких ми вже виконали. Даже гроші мені дали. По типу пушок, які ми теж виконали, бо ми пушки тримали. А, потім є дуже багато різних ще інших цікавих предметів, типа руди різної, поняв? Но її ще поки ми не забирали.
Угу.
А ще в мене появились гроші. Ось, small credit pack. Диви, я тупо бабки держу в руках. <laughs> З нього можна зробити велику купу грошей, потім ще велику, і і все, і, і все.
<laughs>
І більше нічого. Ще якийсь Advanced Crafting Table, поняв, який, по суті, то, ну, коротше, нам не надо.
Так. Коротше, я тут зробив підгон, але я не знаю, як ним користуватись. Так що, на, там, розбирайся, і мені заодно, може, підскажеш, якщо розберешся. Це прицел. Прицел на пушку.
Scope.
Да. Це прицел на пушку.
А, почекай.
Я не знаю, чи на мініган цепляється.
Просто є ж прикол, поняв, оцей верстак ось, який у нас є тут вдома. Е, скоріш за все, він же з якогось мода, правильно?
Ага.
Workbench він просто зветься. Що якщо я напишу work? Ось оцей workbench, і він My Crayfish. Gun mod, поняв? Містер Crayfish, точніше. Е, давай я попробую тако написати містер і подивитися, що в них ще є. У них тут є багато всякого прикольного, але тут, скоріш за все, є ще стіл, в якому можна модифікувати свої пушки. Тут є комп'ютер, телек. А що ще тут є прикольне? Тут є, ну, душова кабіна, унітази, умивальники, коротше, купа всього.
Але знову ж, це якось нелогічно трошечки. Прицел у нас є, автомат є, ну тако взяв, бемс, скліпав його і готово.
<laughs> Ну, взагалі, було би реально класно, але я ось бачу, що тут є верстак, но якоїсь подібної штуки до цього верстака я не бачу.
Коротше, значить, о, нам треба з собою взяти смолоскипи.
Да, чувак, по-любому, без смолоскипів вообще нікуди не треба суватися. І я не знаю, куди і як це. А, все, я знаю, як цей скоп положити, чувак.
Як, як, кажи? Так, я ось я вже викинув.
А, відкриваєш інвентар, його можна покласти ось на пушку, на калаш, поняв? На калаш його можна поставити. І тепер у мене калаш реально з прицелом прикольним.
Зараз де... А де, а де мій калаш? А в скриньці він лежав.
Я, я не знаю, я не брав.
Може ти його стирив? Ти гад.
Ні, у мене був мій калаш.
Ага. Ладно, щас нове зроблю.
Давай, старина. Так, я даже поняв те, що мені базука не надо. Мені не надо на базуку ракети. От, бо вони, воно все займає дуже багато місця. Мені головне це звичайні кулі і купа стріл вибухових.
А ти хочеш приколямбо?
А ну?
Так, а як ти надівав, розказуй. Ось у мене є цей калаш.
Е, просто в інвентар. В інвентар залазиш, та є майстрування, ти ставиш калаш і поряд з ним прицел, і все.
А, ну просто вкрафт, типа?
Да, да, да.
А, тю.
То на мініган таке, напевно, не можна поставити, Ден.
Ну це жалко.
Ну да, ну тут ще є, тут ще є прицели, ось о, звичайний медіум. Потім тут же ж є ще якісь, тут, можливо, навіть глушник є. Ось о, сайленсер. Оце, мабуть, це воно. Скоп маленький, біля базуки. Да, оце, напевно, глушник, поняв? Він нам треба, щоб збирати менше мобів біля себе.
Ти бачив, є прицел снайперський. Вісім заліза, три стекла і два чорнила.
Да, так тут, так тут же ж снайп. Да, тут же ж снайперки є, чувак. А ну, глушник працює? Да, чувак, диви!
О, а я... Давай я теж скрафчу, може?
Чуєш, як я стріляю?
Да, да, прикольно. Так, треба дванадцять заліза.
<laughs>
Ми щас все залізо потратимо. <laughs>
Чувак, ну це таке діло, знаєш. Я би навіть насправді дуже сильно був би не проти зробити собі снайперку, от, щоб ми могли знаходити серйозні, серйозні такі, як би ти сказав, серйозні данжі і здалеку вистрілювати зомбаків.
Як варіант. Ну давай я тобі предлагаю зараз в данж підемо, пошукаємо, можливо, ми зараз її і знайдемо, бо заліза залишилось прям реально дуже мало.
Блін, ну пушка стоїть двадцять вісім заліза, плюс там скопи різні, плюс ще якась двіжуха, і ще вечеріє, наскільки я бачу, да? Скільки? А ні, ще не вечеріє, три часа дня поки, ще можна шурувати.
Так. Ні, нормально, нормально. Так, що мої посіви? Ну, пшеничка дозріла, помідорчики.
Ну, тако, помаленько росте, але зато росте, чувак.
Треба. Щас я помідори зберу, отако бемс, бо в мене вже мій пацанчик дуже хавать не хоче, поняв? Йому вже надоїла морква, короче, і хліб.
<laughs> Ну, моєму чуваку теж хліб трохи надоїв, золоте яблука я ще не їв, цю штуку ще не їв, цю штуку ще не їв. Коротше, у мене ще все по ідеї нормально. Дивись, ми в купу різних сторін ходили, но прямо я не сильно пам'ятаю, щоб ми далеко йшли.
Ти Через город піти, да, виходить?
Да, да, я був би не проти піти через город, пропустити цей город і нічого в ньому не брати, а піти далі, отак от трохи вбік, поняв, я воно бачу якісь споруди цікаві.
Да, нам би ще би десь залізо трішки налутати.
Да, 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 да.
Бо з залізом прям реальні проблеми. Набої крафтити, всякі пушки крафтити, ну, треба купа ресурсів.
Треба прям, ну, капець, яка купа ресурсів, і я пропоную, що, ну, якщо ми знайдемо купу заліза, то буде хорошо. Оно, кстати, <laughs> там ми колись залізо тирили, і там його вже нема, на жаль.
Ми ж таких дві будівлі з тобою знаходили, щоб ми їх обтирили.
Да, да, да. Ні, ну зато прикинь, яке щастя, коли ми знаходимо ці будівлі. Це було прям максимально круто. І тут же ще стільки є дуже жорстких данжів і дуже багато босів, яких ми ще тупо не бачили, тому що вони рідко спавняться, ці данжі, понімаєш?
Ну, єдині данжі, що ми з тобою бачили, це ось о, могила вроді, да, там де були такі прям великі-великі скелети. Що вони, чи зомбарі, не помню.
Да, чувак. Зомбарі супер здоровецькі були. Це було капець як жорстко. Там наскільки було багато мобів, чувак. Опа, диви, ось чубзік бемц, бемц.
Що там?
І все, я його розбив.
І знаєш, що прикольно, що з глушника тебе зомбарі другі не чують, поняв?
Да, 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 і вони не йдуть до, ме- до нас, тому що вони нас тупо не чують.
І не агряться. Угу.
Але тільки ми зайшли в місто, дивись, які тут зомбі. Їх тут просто тонна, вони тут люблять спавнитись, братух.
Ух ти, йо-майо.
Давай просто обійдемо і не будемо з ними нічого особо мудрити.
Так, я тебе загубив уже. Ти так швидко ускакав?
Та як? Я ж прямо біг, Ден. Ось до, ось до ти.
Та ти вже швидкий.
Хе-хе.
Кстати, чи мені здається, чи знов темніє?
Ну.
Ти, ти чув?
Чувак, знов темніє, ти би бачив, скільки їх тут, диви.
Ти чув, хтось стріляв тільки що?
Ні, я не чув. Я тут без цього, дивись, яке зомбі чую.
Бігли, може, наверх будинка цього?
Ну, чувак, наверху будинка ми нічого не знайдемо, по суті. Ми прикольно залуталися тоді в цьому, в лікарні, пам'ятаєш? Отам прям було багато всякого разного.
Да.
Але я би щас, звісно, з цього міста хотів би дуже свалити.
Ай, я ноги поламав.
Потом, потому що... Як? Ти не ламай нічого, Ден, ми біжимо, я там щось спереді бачу, я бачу якийсь будинок цікавий.
Вишку, да?
Е, ні-ні, вишку, і біля вишки ще будинок цікавий. Тільки тут треба обережно спуститись дуже.
Коротше, якщо що, то ти йдеш в будинок, я йду в вишку.
Так, Ден, давай сюдою, бо ми щас поламаємо ноги.
Бо...
Отут обережно, бемц, і спустились.
Нормально?
Да-да-да, хорошо. Головне по блоку, поняв? Акуратно.
У, починаються знов ці звуки.
Так.
Оці речання.
Які звуки? Я не чую нічого.
Оці речання. У.
Ні, Ден, я не чую, я не знаю, може в тебе вже з ума сходиш? Там воно хата ще зруйнована, а ця хата ціла.
Ну, відносно ціла, правда.
Тільки тут стільцями все, тут стільцями все забарикадіровано.
Ось скриня.
Наверху є. Наверху ліжко є.
Так, мені ці маленькі будинки не подобаються, так що...
О, чувак! Я знайшов калаш і кулі, прикинь, в скрині.
Да?
Да.
Нормально. Так, давай. У, я оце собі хочу. Я оце собі хочу.
Ліжко велике.
Та, а, воно так не працює.
На ньому, на ньому лежать не можна, да, воно не працює.
Але виглядає красиво.
Виглядає вообще клас, так, я би поїв. І нам насправді тут надовго лишатись нельзя.
Заходить.
Поняв?
Бемс, все, розвалім. Треба валити сюди.
Поняв, поняв. Ден, валим.
Поки нас не забарикадували.
Валим, валим, Ден, валим, валим, валим. Як би так спригнути, щоб не поламати ноги?
Я їх відстрілюю.
Щас попробую, Ден. Я пробую спускатись.
Давай, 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 я їх, я відволікаю їх.
Все, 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 я спустився, можеш через двері виходить.
Я вже вийшов давно.
А, ти вже вийшов давно?
Да, тебе тільки чекаю.
Капець, а, за тобою ну вообще купа народу, а я ззаді них, чувак. Погнали далі. Погнали, погнали, погнали.
Давай, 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 давай. Нам треба знайти якийсь цікавий данж і залутати прям дуже велику купу ресурсів.
Ой-ой-ой-ой.
Чувак, максимально купу ресурсів треба залутати. Я знайшов ще великий будинок якийсь, і ще різні будинки, яких я ще не бачив. Я знайшов якийсь каньйон, типа, чи що це? Чи це просто печера? Я, я поки що ще не знаю. А, ні, це просто печера. Ну, в печеру поки що, якщо чесно, не сильно хочеться спускатись. Ми там знаходили цікаві ресурси, але не дуже.
Ну ми солі теж дуже багато знайшли.
Да, ми солі багато знайшли.
Що нам?
Із цікавого, що я хотів би перевірити, чи працює тут пекло.
О, кстати, да. Але знову, де, де нам взяти обсидіан?
Нам треба набрати води і залити лаву водою. Все, в тебе є діамантове кайло, братан.
Чувак, ну я не знаю, чи ти зможеш мене задефати від отих челіксів, що появляються.
Чувак, ти дивись, скільки тут народу просто. Давай свалювати. Тут якась така місцевість. Тут купа мобів, і араби, шейхи, і якісь повзаючі, і взагалі їх тут настільки багато. Я ще скриню знайшов, кстати. Тут е, хліб і дуб.
Ти поняв? Хоч прикол? Вони всі загрились на тебе, я біля них, коротше, біг спокійно.
Що-що?
Но після того, як я вистрілив, вони всі на мене загрились і на тебе забили.
Да, чувак, бо вони на вибухи дуже жорстко реагують. І ще я знайшов дуже цікавий данж попереду. Із магма-блоками.
А дивись справа, дивись, зруйноване наполовину місто, диви.
Да, місце вообще капець яке зруйноване. Тут ще, кстати, ось я знайшов жуків. І тут літаючі якісь штуки, де ми їх не бачили. Ден, іди сюди, сюди, сюди. На, на, да, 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 до мене.
Біжу.
Просто біжим, просто біжи, чувак.
Давай, може, місто?
Я хочу туди подивитись. Диви, що там літає в небі. Ти бачиш, як воно літає, чувак?
Ага, так, треба їх якось оббігти. Так, не знаю, як ти, але я роблю собі стовбик. Оп, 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 все.
О, просто що знайшов? Диви, яка це штука. Ух ти йо!
Я тебе не бачу.
Чувак! Тут штуки, які під землею ходять. Я просто, це такий данж. Тут, походу, якісь посилені зомбі, я не знаю.
Так, я убиваю цих мух, бо вони на тебе трішки нападають, я бачу.
Давай, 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 давай. Братанчик, я просто від усіх тікаю, свалюю.
У тебе блоки є?
У мене блоків ні, нема. <laughs> А ні, є, є, є блоки, є блоки. Тільки вони просто не в хотбарі. І я знайшов ще якийсь монумент, чи то музей, чи то що то, я не знаю. Старина! Тут якісь гулі! Убивай їх.
А вони появляються так само, диви, які вони швидкі.
Да-да-да, свалюй, свалюй, свалюй. Вони супер швидкі, Ден. Бери мініган, просто яка жорстка штука.
Отстрілюю.
Острілюю максимально, є блоки, будуюся вверх. Тут ще жуки якісь, Ден. Жуки, купа гамна всякого.
Так. Оп, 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 оп. Відстрілюю. Помагаю, помагаю, живи.
Пташок надо вбивати, пташок убивати.
Вбиваю, вбиваю, вбиваю.
Все, головне побивати пташок, бо вони нас тільки можуть скинути.
А диви, які ось якісь кокони, поняв? Такі лавляні.
Да, чувак. Диви, ось гулі, які швидкі. Головне, медиків убивай. Медиків, головне, вбивай. Книжка зачарована випала з когось.
Нападай, пташки, пташки вбивай.
Пташок, пташок валить надо, пташок валить надо, Ден. Воно в небі щось стрьомне максимально, чувак, високо. І звуки супер стрьомні, чувак. У тебе багато блоків?
А, да. У мене шість блоків.
А, у мене є сім вісім блоків. Давай попробуємо добудуватися до будинка. До будинка, Ден.
Так, до, до тебе треба підстроїтись трішечки. Отако, щоб ти до мене зміг залізти.
Все, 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 хватить. Хва- хватить, хватить, я запригну. Блін, в мене поламані ноги, я цього не знав, я міг і не допригнути.
<laughs>
<laughs> Хілюсь, голову треба похилити і тіло. Головне не померти просто.
У мене є ще два блока, диви оце. То бемс.
У мене ще сім.
Так, пробуй тепер ти.
Пробую, старина. Диви, тут і паразити якісь, і таракани, короче, тут ще повний шок. І чувак з базукою йде.
Так, а він може мирний, ні?
Ні-ні-ні, він до нас йшов і цілився тільки що.
А.
Ну, скажімо так, блоків нам, мабуть, не вистачить. Я пробую, Ден, капець як.
Стрельний йому. Стоп, в мене є ідея.
Отако.
Так, де ми будували стовбик?
Ти хочеш спустити стовба трохи?
Я ж можу. Да-да-да, щас. Тебе є сокира?
Та що, нема сокири?
Ламай сокиру. Да-да-да, ламай сокиру. Оцей стовбик.
Щас, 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 да-да-да.
Оцей, самий крайній.
А тут посипеться все, Ден!
А може не посипеться?
Давай. Не посипалось?
Нормально.
Хорошо. Моби пропали якісь. Моби пропадають, диви.
А чого? Стоп.
Не знаю. Так, Ден, тут вообще повний капут.
Я їх місю.
А ти так не міси, диви, як надо місить, Ден.
<laughs> Бем.
Отак.
Ха-ха-ха.
Отак місить надо, Денчик, диви. Все, їх уже в рази менше стало.
О, диви, якийсь таракан виліз. Бачиш?
Так, тихо, пташка летить.
Не бачу. Бачу далеко.
Так, не ставай під прицел. Головне, не ставай під приціли. Це якийсь жорсткий будинок, чувак. Я тобі кажу чесно, нам треба хоча б один блок ще. Тебе є щось вообще з блоків?
Можна, того можна стирити, диви. Оцей боковий.
Давай, тир. Ладно, давай.
Та я довго ламаю. Давайте сокира є.
Давай, давай, давай. Забрав. Ух, хорошо.
Проходь.
Так, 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 проходжу. Бемц, поставив блок, щас дай похилюсь. Ногу надо. Щас пластирі закінчаться і бандажі остались тільки. І хилю ще другу ногу. Так, по ідеї можна допригнути. В тебе ноги цілі, Ден?
Ну, вроді як да. Може ти зірвеш з луком?
Давай пробувати. А, ні-ні-ні, забий. Ми отако зробимо щас, дивись. Отако. Бемц.
О.
Акуратно. Ми тут не пройдемо, щас, пожди, не лізь. Так, надо вихід їм на другий поверх закрити. Вилазь, вилазь, іди наверх, наверх шуруй.
Так, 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 давай, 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 давай. Тут ще якийсь клуб, чи це бар? Так, тут бібліотека.
Я не знаю, чувак, але одне пройшло чудо. Ні, хух, не пройшло.
Ось, о, проходь, проходь, Саня.
Що там, що там, Ден? Біжу, біжу, біжу.
Ух ти йо!
Обалдеть їх тут!
Це хто такі?
Я не знаю, но вони супер бистрі.
Це гулі якісь. Реальні гулі.
Да, чувак, я вообще не викупаю, де ми. В тебе є хоч одна якась е, смолоскип?
Немає.
А вугілля?
Е, вугілля є, щас зроблю смолоскипи.
Вугілля є, роби смолоскипи, у мене є запальничка для них. Дай смолоскипи.
Бенс, все, зробив смолоскипи. Скинув усі смолоскипи.
Давай. О, так в тебе багато. Хорошо. На ти половину, я в другу руку беру, щоб ми хоч щось бачили. І тут щось по-любому повинно бути, чувак, в такому великому будинку.
Так, дивися, тут якісь ось мутовані, бачиш, такі коріння в цьому будинкові.
Коротше, головне, я поняв, що тут є книжні полиці, і з них можна книжки тирити, щоб потім зробити стіл зачаровань потужний.
А чи потрібно нам це?
Е, стіл зачаровань потужний, ну, як мінімум, зачарувати дуже класну броню. Це як мінімум.
Так, мені треба полічити усі свої ноги.
Оце буде правильно.
За цими зомбаками, оцими гулями, я не знаю, чи вони такі швидкі стали.
Чувак, максимально швидкі чели.
Ну це просто шок.
Але хата вроді як велика, да, вроді як толкова, но тут тупо нічого нема, окрім книг.
Може знизу щось є? Диви, воно вони всі паразити.
Може, знизу щось є. Внизу там, да?
Да, не.
Но саме в цьому біомі, бачиш, і жуки є, і ще стрілки якісь разні. І вообще капець. І даже глушник не допомагає ні чорта. Диви, Ден, там і гулі лазять вообще. Ну, є ідея, як їх виносити всіх. Ох, йо, його підкинуло. Нам да звідси якось свалити, Ден.
Ну було би непогано, слухай. Така змінка, з мініганчика така бемс.
Було би дуже солідно звідси свалити.
Треба, треба дочекатися просто дня, бо ночі ми від сюди не свалимо.
Уже, чувак, день. Я знаю, як получити купу блоків.
Ламати цей будинок, да? <laughs>
Ламати цей будинок, да.
О, тут зачаровані книги! А ні, це просто...
Серйозно?
Це не зачаровані, це книжки з якоюсь історією, в них щось написано. Обалдеть. Це прям поняв, це не зачарована, це... Хм, капець. Тут просто якісь жорсткі книжки, поняв? І що хочу тобі сказати, тут є шматки, ось ось, шматки незеритових блоків, бачиш?
Угу.
Пекельний камінь. Він є тільки в пеклі. Того я навіть не знаю. Ну я би пішов далі, щось повивчав, поняв? Тільки як би спуститись, щоб сильно не вбитись. Ось тут, сюди, напевно. Воно гуль. Все, мінус гуль.
Треба ще за цими розібратися гамнюками, диви.
Чувак, їх тут купа, там даже медик є.
Там хілер є, да.
Ти бачив, там штука була на чомусь повзала? Оно вони.
<laughs>
Блін, я хотів сюдою спуститись, но сюдою вже сильно не спустишся. Хоча тут ось вода є. Чи це не вода? Почекай. Ні, це вода.
Ні, вроді вода.
Вроді вода.
Я ще знаєш, що хочу зробити? Провірити оцей кокон.
Який кокон?
О, оцей.
А де ти його бачиш? А, ось.
На дереві?
Що він пустий?
Пустий.
А як ти стоїш на цих камнях?
Давай тако зроблю.
На них, на них тільки на шифті можна стояти.
Не знаю.
Коротше, Ден, нам треба звідси срочно свалювати і йти шукати щось інше, тому що тут супер небезпечно.
Тут їх чересчур багато.
Так, Ден, перезарядочка, чувак. Е, я лагоджу кайло, викидаю ерунду, яка мені не треба.
І спробуємо, да.
І, коротше, що я роблю? Просто ми звідси свалюємо, чувак. Отако. Дивись, щас робимо так. Отако. Бач, ми нічого по ітогу не підриваємо, але дамажимо дуже сильно.
О, блін!
Та я бачу, чувак, вони на чомусь повзають.
Ну, які червоні типи.
Це із-за того, що вода тут, поняв? Все, давай пригати, Ден. Ні, я підірвався!
Я упав!
Я теж, мене вода скидує, мене вода, вода, вода скидує. Ох йо, тут у воді жесть, чувак. У воді жесть, я вилазю. Та якийсь смолоскип ти ставиш, Саня.
Помагай!
Все, я виліз.
Луплю, луплю їх.
Ногу поламав максимально, але виліз. Все, чувак, я свалюю, я свалюю, ну його в баню.
Я йду, я йду за тобою. Дивись, тут якась тропінка.
Тут ще якась рожева вода. Ой-ой-ой, Ден! Не залазь туди, вообще! Золоте яблуко, срочно! Фух. Золоте яблуко мені зняло всі. Не стріляй по мені!
Я не по тобі, я зомбарів де вбиваю.
Я, я почти мертвий, чувак, у мене нічого нема. Отут стоїмо і отстрілюємося, чувак.
О, воно тут лагерь, диви. Воно, бачиш? Прямо.
Да, бачу, бачу, отстрілюю всіх. Я просто хілюсь.
Йой-йой-йой-йой, хілься, хілься, хілься.
По нам з лука стріляє хтось. Оно, цей кабан.
О, ну ти капкан. Ага. А раніше вони не стріляли.
Отстрілюємо, чувак.
Ми раніше їх з меча вбивали.
Да, я пам'ятаю.
Так, давай спускатися сюди. Спускаємося і даємо на педалі.
Чувак, ти би бачив, ти би бачив, як мені галімо. Надо ще раз золоте яблуко з'їсти. Можливо, воно мене отхиле трохи. Да, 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 воно хіле, воно хіле мене. Хорошо, свалюємо, Ден.
Так, відходь, відходь, відходь.
В концлагер, давай.
Я, я, я тебе прикриваю.
Погнали, не пригай в оцю воду, ну і в баню. Ми її потім дослідимо, наберемо у відро.
Ага. <laughs> Цікаво, чи вона їх дамаже, поняв?
Да-да-да, можливо, вона їх теж вбиває. Ну, добре, що днем тут трохи менше народу.
Так, повзучих. От ти.
<laughs> І поки що не видно гулів.
Диви!
Е, скриню подивись.
О, обалденно, чувак, дефайся. Точніше, забирай, я дефаюсь.
Так, все, забрав все, тікаємо, валим, валим, валим сюди.
Все забрав, свалюємо. Свалюємо, Ден, погнали. Воно якийсь будинок великий, кирпічний, диви, ми в ньому не були.
Біжу. О, це якась фабрика.
Да, да, диви! Це ціла фабрика. Чувак, біля неї ще якась лабораторія, башня, я не знаю, що то. Я просто біжу, чувак. Я хочу в оцю фабрику.
Мені здається, там ресурси, чувак.
Там може бути що завгодно.
Мені здається, там може даже бути виживші.
Там що хоч може бути, я просто біжу. Ми щас отако по-хитрому зробимо, Ден. Диви, ти бачиш мене?
Бачу тебе? Хоч наверх залізти, да?
Отако. Бемц, бемц, бемц. Вилазь, і ми за... зламаємо прохід.
У мене є блоки, а ну ж, чекай.
Тут якась музика.
Отако, бемс, бемс.
Та вони ж ламають блоки, чувак.
О, о.
Диви, там паразит просто появився.
Тихо, диви, чуєш? Там стріляють.
Да. Там зомбі отстрілюють, походу. А ну, Ден.
Мабуть, там турелька стоїть на цьому.
Мабуть, чувак, я не знаю. Давай отаку стіну щас підламаємо. А ну. Ой-ой-ой, Ден! Гуль вилетів просто.
Якісь воєнні.
Ні, чувак, тут гулі.
Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо їх. Жесть. Диви, що це таке?
Чувак. Тут, тут залізо є внизу. І якісь звуки жорсткі. Ден, я ще таких звуків не чув, які тут були. А, ось воно, диви!
Радіація.
Ден, наверху.
Вбивай його! Це мутоване щось. Виконав якийсь квест, диви. Виконав завдання.
Тут ящиків купа, Ден.
Аби в них ще щось було, слухай.
Да, да, вони пусті повністю.
Блін, така фабрика серйозна, а в ній нічого немає.
Ні-ні-ні, є ось тут внизу, диви. І ще опять ця штука заспавнилась уверху.
Я її не бачу. Вбивай, вбивай, вбивай. А вона мирна наче є.
Нема куль, чувак, та є кулі якісь. З нього щось випало.
В мене є на так кулів можна.
Давай. Нам да внизу залізо забрати.
Що це таке?
Ектоплазма з неї падає з цієї штуки. Можна крафтити ектоплазмові бомби, чувак.
А, подивись.
І їжу якусь.
Подивись, що я тобі скинув.
Що ти скинув?
Якийсь кейс. На тобі ще один, не знаю.
А, так це хіба кейс?
Написано кейс.
Ammo belt. Я туди нічого положити не можу.
Так, я би пішов подивитися, що там за турелька стріляє.
Да, давай, давай. І залізо потім заберемо обов'язково.
Там і золото, бачив я знизу?
Ні, золото я не бачив. Ну, золото теж штука хороша.
Не бачив? Та, там турелька стоїть, диви.
Оно, диви, туреля стоїть! В натурі!
Ага.
Почекай, є блоки? У мене є трохи піску якогось.
Так, в мене є.
Вона по мені стрельнула, Хто, хтось по мені стрельнув. Може, це кабан.
А, це оцей кабан. Походу, поняв, база. База виживших. Так, ти спускайся, я тебе відстрілюю.
Я спустився, Ден, давай!
Таракани, диви, йо-моє.
Ось сьо, ми вбили його. Турель по мені вале.
Серйозно?
Да-да-да, турель стріляє. Що якщо отако зробить? Там, там купа лута лежить всередині, Ден. Ну, валяється просто на полу.
Я предлагаю цю вишку.
Тут якісь дракони, блін. Ну я по нього з лука попав. Ні-ні, турель застрілює, Ден.
О, больно, йо-моє.
В голову дала.
Мене вбило.
Тебе турель убила? Я не знаю, чи я тут турель, Ден. Щас ми попробуємо щось зробити. Я її підірвав. Тут ще одна. Ух, йо, вона настрілює, Ден, капець, ця турель. Просто по... Мене вбили, Ден!